Вітаю! Сьогодні вдягаємося як знак зодіаку. Я на секундочку Сагітаріус, стрілець. Ну, є така чутка, що якщо ти вдягнешся як свій знак зодіаку, то це буде прикольно. Я не впевнена, того що речей, які мені запропонував Pinterest, е, як сказати, їх було не те, що небагато чи мало, їх нема. Але ми все одно спробуємо. Погнали! Спочатку це ще все, бляха, а, зняти. Що там у нас переважно є? У нас є багато шкіряного одягу і бежевого. З бежевого у мене є тільки ці штани, дві сорочки на вибір, одна така фінтіфлюжна, я б сказала. Друга на десять розмірів за мене більше, я її взяла ікс ікс ель. Ну, правильно, а що? Ну, М-ка, ікс ікс ель, ну там недалеко одне від одного пішло, насправді. Не розстібаючи, оскільки вона все одно ікс ікс ель, просто вдягнути як сорочку. Отак вдягнути, і буде нормально. Але образ виходить занадто світлий, а я там ще бачила якісь чорні футболки, топіки. Є ідея. Сюди треба ще щось. Додамо, значить, персні і сережки. І що виходить? Такі от сережечки, такі от персні. Ну і загалом, оце вже носибельний образ на повсякдень, шик супер. Спробувати скласти ще один, але в мене нема стільки одягу. Має бути щось шкіряне. <laughs> Але у мене такого нема.
Як варіант скласти наполовину етнообраз і просто додати сюди ще сорочку, то
Ну, мені здається, з чорними штанами було б краще, а взагалі точно. У мене ж є червоний піджак. А якщо згадати, то стрілець – це вогняна стихія. Погнали! Такий поки виходить <laughs> Total Black, але нічого, ми зараз розбавимо. Розбавимо піджачком. Гоба. У мене є отака етноприкраса. Во. А що? Непогано. І ще сюди можна було в теорії пояс, а сюди сережки. Таке.